Добрий ранок! Сьогодні 21 березня 2025 року. Заняття з розвитку мовлення в старшій групі. Тема заняття – складання розповіді за картиною, праця дорослих навесні. Доброго весняного ранку, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. Ми будемо з вами говорити про працю дорослих навесні. Тож сідайте зручно та уважно дивіться на екран. І слухайте уважно. Прийшла весна. Весна додала клопотів дорослим та дітворі, тому що потрібно навесні виходити на грядки, на городи, виїжджають трактора в поля. Потрібно працювати, адже весна рік годує. Що посієш, те й пожнеш. І сьогодні ми з вами спочатку поговоримо за картиною «Праця навесні», а потім складемо розповідь за цією ж картиною. Тому дивіться уважно, що робить тато? Тато копає землю. А що робить мама? Мама висіває насіння на грядки. Що роблять діти? Діти висаджують розсаду на грядках. Вони працюють завзято, дружньо та весело. А для чого білити стовбури дерев? Так, це необхідно для того, щоб захистити кору дерев від сонячних опіків, а також від шкідників, адже прокинулись комахи і вони можуть шкодити корі дерев. А тепер складемо коротку розповідь за картиною «Праця дорослих навесні», а також і дітки допомагають. Прийшла весна. Люди виходять на грядки, на городи, в сади.
Вони працюють завзято. Татусь копає землю, а матуся висіває насіння на грядках. Діти допомагають батькам. Вони висаджують розсаду в ґрунт. Наталка білить дерево в садочку, щоб захистити кору дерев від сонячних опіків навесні, також від шкідливих комах. Кішка також вийшла з господарями на грядки та спостерігає. Повернулись птахи з теплих країв та співають, а люди весело працюють. Ось таку розповідь можна скласти за картиною. А зараз ми з вами ще розповімо, що ми бачимо на цій картинці. Давайте дамо імена дітям. Андрійко висаджує розсаду. А що робить Наталка? Наталка поливає розсаду на грядку. А що робить Мишко? Мишко взяв лопату та копає. Він готує землю для висаджування рослин. Давайте дамо ім'я цій дівчині. Іринка. Іринка загрібає землю. А зараз ми пограємо з вами в гру, що потрібно для роботи. Давайте розглянемо, що ж нам потрібно. Що ми бачимо? Фарби. Це що? Дитяча іграшка, тістечко. Чи потрібні ці нам предмети для роботи в саду? Ні, не потрібні. А що нам потрібно? Садові ножиці потрібні? Так, потрібні для підрізання лози кущів, а також гілок на дерева. Фарбу ми прибираємо, вона нам не потрібна, а те нам потрібні граблі. Для чого граблі потрібно для праці навесні? Так, ними загрібають землю.
Чи потрібна нам лопата? Так. Що лопатою роблять? Копають. Що пилкою роблять? Пилять. А що вилами роблять? Так, спушують землю. А чи сам літачок нам потрібен для роботи? Ні, не потрібен. Ми його прибираємо. Чи потрібна нам садова тачка? Так, а для чого вона? Так, ми на ній вивозимо сміття, яке нам не потрібно. Чи нам потрібно тістечко? Ні, не потрібно для роботи. Ми його з'їмо після того, як попрацюємо добре. Так, а лійка нам потрібна? А вже ж, для чого лійка? Для поливу рослин. Тістечко ми прибираємо, проте нам потрібна мітла. Так, для підмітання. А зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Відгадай, яка професія». Я вам покажу транспорт. Що це? Так, трактор. А професія пов'язана з цим трактором? Так, тракторист. Від слова трактор. Тракторист. Що робить тракторист навесні? Так, під'їжджає в поле. Потрібно і землю орати, потрібно висівати. Для цього потрібен трактор, а для трактора потрібен тракторист. Це професія, пов'язана з трактором. Давайте розглянемо слідуючий транспорт. Що це? Вантажівка або вантажний автомобіль. Назвіть професію, що пов'язана з вантажним автомобілем. Так, ну звісно, це шофер. І ця професія також дуже необхідна і навесні, та в інші пори року. А зараз розглянемо, це що? Квіти. А це що? Лійка. І яка професія пов'язана з цими предметами? Ну, звісно, садівник. Садівник поливає квіти, доглядає за кущами, за квітами, за деревами в саду.
І обробляє навкруги них землю, щоб спушує її, щоб гарно росли рослини. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається "Весна ледачів не любить". Що навесні роблять з деревами? Навесні дерева, і ви продовжуєте речення. Так, саджають. Ми вже розглядали картинки, що ще роблять? Білять, обкопують, поливають, правильно, та обрізають. Весною на городі що роблять? Скопують землю, сіють, саджають овочі, так, роблять грядки. У парках міста що роблять? Саджають дерева та кущі, а ще що? Облаштовують клумби та прибирають сміття. Давайте тепер пригадаємо, що ж саджають на городах і в садах. Окремо, що на городах, а що в садах. У садку посадили які дерева? Фруктові та кущі. Давайте назвіть мені. Ось дивіться, ви бачите на картинках. Так, яблуню, грушу, сливу, абрикос, вишню, смородину, агрус, малину. А що ж навесні посіяли на городі? Так, і помідори, і буряки, і капусту, і петрушку, і моркву, і огірки. А зараз ми з вами пограємо гру, яка називається "Праця навесні". Що робить дівчинка, що робить хлопчик? Ми відповідаємо тільки на ці запитання. Що робить дівчинка? Дівчинка білить дерева. Що робить хлопчик? Хлопчик загрібає. Що робить дівчинка? Так, правильно, дівчинка висаджує цибулю.
Що робить хлопчик? Хлопчик обкопує дерево. Правильно, молодці. Що робить дівчинка? Дівчинка поливає квіти. А що це за квіти? Так, це тюльпани, весняні квіти. Що робить хлопчик? Хлопчик підмітає, вірно. Що робить дівчинка? Дівчинка висаджує квіти на клумбі. Ось вона несе квіточки та буде висаджувати. Про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про працю людей навесні. Виходять працювати і трактористи, і шофери, і люди виходять, працюють на грядках, і в саду, на городі, в полі, а також їм завзято допомагає дітвора, адже так весело працювати разом. Хто не працює, той не їсть. Праця дуже красить людину. Весна рік годує, а також що посієш, те й пожнеш. Тому потрібно виходити та працювати. Наше заняття завершується. Я рада була з вами поспілкуватися. Зустрінемося незабаром. Гарного вам тихого дня! До побачення!